Давайте зараз зробимо стандартну парковку переднім ходом. Я відступаю, наприклад, зараз від цих парковочних місць точно менше, ніж ширина мого автомобіля. І спробую заїхати от біля білого автомобіля. Правий поворотник. Давайте я спробую заїхати. Бачите, що відбувається. Тобто я розумію, що я точно не заїжджаю, бо я не відступила того потрібного мені бокового інтервалу, ширину свого автомобіля або більше. Отже, мені потрібно цей боковий інтервал збільшити. Давайте його збільшимо. Здаємо заднім ходом, збільшуємо боковий інтервал, робимо його більшим. Так, я думаю, що це вже є ширина мого автомобіля. Для того, щоб попасти в парковку, я повертаю кермо, коли моє дзеркало зрівняється з фарою. От я візуально доїхала дзеркалом до фари. Тепер я можу крутити кермо праворуч, правий поворотничок і заїжджаю в парковочне місце. Бачите, з такого бокового інтервалу я спокійно заїжджаю, але в парковці передом ще я зроблю такий фінт. Я зараз кермо до опору, але я не продовжую їхати на парковку. Я трішечки розвертаю зараз кермо, трішечки. Трішечки під'їжджаю, цілюся в той кут автомобіля, трішки прямо проїжджаю, а потім вже довертаю кермо до кінця і вирівнюю його в кінці. Це я зробила для того, щоб стати ширше до цього автомобіля, більше відстані. Якщо би я з викрученим кермом до опору продовжувала би їхати впереду парковку, я би стала по ітогу ближче до того автомобіля.